Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості сьогодні. Так, це хлопчики Петрик і Василь. Вони принесли з собою іграшки. Давайте, дітки, розглянемо кожну з них. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Хто це? Так, це іграшковий потяг, розумнички. Подивіться, який він. Так, він різнокольоровий, складається з багатьох вагонів та головного вагончика, де сидить машиніст. Дітки, як ми граємо потягом? Так, ми його катаємо. Давайте розглянемо наступну іграшку. Що це, дітки? Так, це м'яч. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Тому діти дуже раді. По ним кожен грає. Плига, плига цілий день. Через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'ячик. Який м'яч, дітки? Так, він круглий, різних кольорів, великого розміру. Давайте розглянемо наступну іграшку. Кубиків будую дім, лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван і ліжко. Но викладу доріжку. Так, це кубики, молодці. Скажіть, будь ласка, які вони? Так, вони квадратної форми. Вони різних кольорів. Скільки їх? Так, звісно, їх багато. Дітки, щоб побудувати високий гарний дім, потрібно багато кубиків. Тепер, малята, пропоную вам промовити слова чистомовки. Жу, жу, жу. Я до іграшок біжу. А давайте тепер разом. Жу, жу, жу. Я до іграшок біжу. Сподіваюсь, вам було цікаво гратися в іграшки з хлопчиками. Їм час повертатися додому. До нових зустрічей, дітки!